Спартан нам необхідний для того, щоб ми підвозили БК, і це була машина для евакуації особового складу, а також доставка особового складу, яке виконує завдання на позиції. Дороги прострілюються, от, і щоб забезпечити прикриття особового складу, будемо їх вивозити туди на спартанах.
Як обстановочка на фронті, як настрій у батальйону?
Дух бойовий, особовий склад морально стійкий. Він на протязі 7 місяців готувався до цього і виконує дуже чудово своє завдання. Всі вам передають вітання і ждуть, коли я на Спартані побільше БК їм підвезу, <laughs> щоб далі продовжувати знищувати ворога.
Сьогодні, крім Спартана, який є нашою гордістю і буде окрасою бойовою батальйону, ми отримали так само багато допомоги і вантажівкам, які вкрай важливі. І ви правильно сказали і про дрони, і про колеса.